Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті dopomohaua.info або на електронній пошті шукаю@ukr.net. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні і за кордоном. І всі вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Вже й не згадаю вкотре, але ми знову будемо тут говорити про викрадення. І боюсь, що таких історій попереду ще багато, бо, на жаль, ми маємо справу з глобальним злом, зі справжніми терористами і злочинцями. Людмила Слісаренко з Херсонщини розшукує свого чоловіка, 49-річного Олександра Миколайовича Слісаренка. Росіяни увірвалися до них додому як бандити. Спочатку схопили Олександра і стали катувати, а потім пограбували будинок і вивезли його господаря в невідому напрямку. Більше подробиць нам розповість сама Людмила.
Я Слісаренко Людмила Вікторівна, сама родом із Херсонської області, СМТ Горностаївка Каховського району. Виїхала вже в квітні того року. Раніше чоловік залишився в окупації, він не зміг, в нього дуже така робота, яку він не змог покинути.
Олександр Слісаренко справді не міг покинути рідний дім. Виїхати з Горностаївки йому не дозволяла совість. Олександр був волонтером і присвячував себе цій справі від самого початку війни, з 2014-го. Возив допомогу для воїнів на схід, боровся за справедливість і до останнього займав проукраїнську позицію, не боючись при цьому жодного окупанта.
Він допомагав, неодноразово їздив на передову, допомагав із запчастями, ну, тих, що треба до машини, ні, уазиків багато туди передав.
На думку Людмили, ймовірно, тверда проукраїнська позиція і стала причиною викрадення чоловіка.
Це було російська гвардія, Росгвардія. Вони оточили весь будинок з автоматами, бо сусіди полякалися.
За словами очевидців, крики було чути на всю вулицю. Чоловіка довго катували, а потім ще й пограбували.
Стояв на колінах, зв'язаний, і дуже його били, жорстоко били. Виносили усе, казали, мішками виносили, пограбували добре. Ну, то таке, мені саме головне би чоловіка.
Визволить.
Вже через кілька днів після нападу Людмила почала отримувати дзвінки з різних номерів від начебто російської поліції. Вони заявили, що Олександр в Криму, проте не надали цьому жодних доказів.
Вони сказали, що він попав в СІЗО, і якщо ви не надасте там кошти, він залишиться тут. Ну, вони з мене, можна сказати, требували гроші.
Людмила не повірила невідомим абонентам і не стала надсилати жодних грошей. Власне, й підтверджень, що її чоловік знаходиться саме на тимчасово окупованому півострові, вона теж не отримала. Тому сьогодні Людмила сподівається на допомогу небайдужих.
Дуже хочеться його знайти. Пожалуйста, допоможіть мені в його визволенні. Я дуже вас прошу, вибачте мене, пожалуйста, я вже не знаю, я думала, я видержу.
Людмила розраховує на те, що, може, зараз нас дивляться люди, які, може, десь бачили Олександра і бодай щось знають про його долю. Тому, шановні глядачі, якщо й справді у вас є хоч якась інформація про Олександра Миколайовича Слісаренка, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Поможіть нам його розшукати. До нашої редакції звернулася Ганна Чупик. Вона розшукує родичку, сестру свого чоловіка, 54-річну Світлану Іванівну Чупик із села Плотича, це Тернопільська область. 14 січня в день жінка сказала рідним, що вона збирається до сільської каплички і скоро повернеться. І там дійсно близько 5-ї вечора її зафіксувала камера спостереження місцевого підприємства. Світлана Іванівна була одягнена в коричневе зимове пальто, темно-синю в'язану шапку. В руках у неї був темний пакет. Вона йшла від каплички в напрямку свого будинку. Пізніше, о 7:30 вечора, її бачили односельчани недалечко від її хати. Проте додому Світлана так і не повернулася, а просто безслідно зникла. Жінка ніколи сама не виїжджала за межі свого рідного села. Вона любила свій дім, свого рідного брата, його родину, адже власної сім'ї у неї не було. І тепер рідні відчайдушно розшукують Світлану і дуже за неї хвилюються. Придивіться, будь ласка, уважно до цього фото. Якщо вам бодай щось про неї відомо, зв'яжіться з нами якнайшвидше. В одній з попередніх програм ми вам розповідали про історію Олени Ягупової з Кам'янки-Дніпровської, це Запорізька область.
Її викрали окупанти. І от згодом в інтернеті з'явилося відео, як росіяни нібито депортують її на підконтрольну Україні територію. Але її доля і досі невідома. Так от, виявляється, на Запоріжжі такі історії не поодинокі. Так от, наприклад, близько місяця тому в селі Тарасівка Пологівського району росіяни викрали 52-річну Ларису Долю, фельдшерку швидкої допомоги. Її схопили за те, що вона не хотіла працювати на окупантів і відкрито демонструвала свою нескореність. Проте за кілька днів росіяни нібито депортували її через Василівку на підконтрольну Україні територію. Але її рідні запевняють, що це все відверта брехня, адже за їхніми даними через Василівку вона ніяк не могла виїхати. І от зараз з нами на зв'язку сестра Лариси, я сподіваюся почути від неї всі подробиці. Доброго вечора, назвіться, будь ласка.
Доброго вечора. Мене звуть Цикало Людмила Григорівна.
Дуже приємно, пані Людмила, я Анатолій. Розкажіть трохи про вашу сестру. Я так розумію, що навіть в окупації вона продовжувала допомагати людям.
Все це время вона працювала на швидкій допомозі, получала заробітну плату України. Вони працювали від Запоріжжя. Вона не хотіла на їх працювати. І от 8 числа вони прийшли і сказали, що працювати треба на них.
Що значить працювати на них? Тобто лікувати їхню поранену солдатню?
Ні, це треба оформлятися і отримати їхню зарплату, їхати в Мелітополь і оформлятися на них.
Як саме її заарештували?
Це було в п'ятницю, а в неділю прийшли до неї, тож ці ж самі кадировці, і сказали, так як ти не хочеш працювати на нас, готовся на депортацію, ми виселяємо тебе з села. І забрали в Токмак на допит. Сказали, що забирають її на допит на 2 дня, потім воєнні її привезуть після допиту, щоб вона зібрала речі і у Василівку на депортацію.
Підозрюю, що додому її так і не повернули.
Приїхав брат, сусідка розповіла ж йому, що трапилося. Він у Токмак об'їздив усі і в комендатурі, і в поліції був, везде. Зайшов у поліцію, ніхто нічого, розмовляти ніхто не хоче. Потім поїхав в адміністрацію, там воєнний з ФСБ, Послухав і сказав, що її депортували. Брат спитав, коли її депортували. Він сказав, ми не маємо права цього говорити.
Так, і що було далі?
Ми ж підняли всіх, шукали її везде, її нікуди не вивозили.
Тобто, якщо її так нікуди й не вивезли, то ваш брат продовжував її пошуки на окупованій частині Запоріжжя, так?
Потім брат 24-го ще поїхав у вівторок, вони опять в адміністрацію до коменданта ж до того. Коли знову йде на зустріч цей же ФСБшник, упізнав брата і питає, що ти тут робиш? Той же знову, я шукаю ж сестру, її ж ніде не депортували. Почти 2 неділі пройшло, де ж сестра? А він каже, опустив очі до полу і каже, я тобі даю 200% гарантій, що її не в Токмаку, не в Василівці немає.
Слухайте, ну вона ж взагалі може бути де завгодно. В таких ситуаціях окупантів прорахувати дуже важко. Її могли вивезти і в Крим, і на територію ЛНР, ДНР та будь-куди.
Ми думаємо, може, її за те, що вона ж медик, 33 роки пропрацювала на швидкій допомозі. Може, її закинули насильно десь, в шпиталь, їх лічить. А так ми не знаємо. І ми розшукуємо свою сестру.
Людмило, якщо ваша сестра і справді десь працює в медзакладі росіян, то може їй якось вдасться подати про себе вісточку. Ну, ми будемо сподіватися, але будемо і шукати. Шановні глядачі, погляньте ще раз на фото Лариси Долі. Якщо ви її десь бачили і знаєте, що з нею сталося, зв'яжіться з нами, будь ласка, якнайскоріше. Всі наші контакти зараз на екрані. Наступна історія, яку хочу вам розповісти, планувалася в ефірі як заявка на пошук. Але, як завжди, за кілька днів до зйомок ми вирішили перевірити, чи актуальна вона ще на даний момент, бо що як людина вже знайшлася. І знаєте, так і сталося. Словом, ми вже не будемо просити вашої допомоги по цій історії. Зате розповімо, як у домівку ще однієї української сім'ї повернулася рідна людина.
Одні з перших атак росіян з повномасштабним вторгненням припали на Мелітопольський район, який межує з Кримом. Дуже швидко під окупацією опинилося село, де разом зі своєю родиною проживає Микита Завгородній. Виїжджати вони довго не наважувалися, боялися залишити без нагляду свою домівку, і якийсь час їм вдавалося там жити тихо і без проблем. Однак в серпні минулого року брат Микити Олександр вирішив таки виїжджати на безпечну територію. Пропонував зробити це і Микиті.
Ми йому предлагали з нами виїхати.
Бо ми в серпні виїхали 28-го, а він сказав, та я з батьками залишусь, кому я потрібен.
Дійсно, перший час хлопця ніхто не чіпав, однак час від часу було відчуття, що небезпека наступає на п'яте, тож згодом і Микита наважився виїжджати, щоб повернутися до спокійного життя. Та, на жаль, уже було пізно.
Потім вже хотів виїхати, вже приїжджав на Василівцю, а тоді теж пройшов референдум і ввели обмеження возрастне. І він попав по це обмеження, і їх не випустили.
А згодом сталося те, чого Олександр так боявся. Хлопця схопили російські військові.
Забрали солдати російські, він їхав з магазину додому, його перестріли і майже через всю вулицю вели з прикладом до голови, отак от додому. Там весь дом обискали, обрили.
Причина затримання та обшуків у хлопця були серйозними. Російські військові подумали, що Микита причетний до ЗСУ.
Він лісничим працював, а форма з них схожа, як у наших військових.
Жодних доказів росіяни не знайшли, але однак вирішили Микиту заарештувати.
Там ще двох хлопців вони забрали, родителі не трогали, а їх дуже хлопців побили. І забрали, що це на підвал, як вони кажуть.
Холод, голод і тортури. І так впродовж кількох тижнів. А ускладнювало ситуацію ще й те, що Микиті потрібен постійний доступ до ліків.
Погано кормили, холодно було. От. І із-за того, що він інсулінозависимий, залежний, от, йому не вистачало світла. Ну так, каже, добре, що давали інсулін, так би взагалі б було б дуже погано.
За кілька тижнів хлопців, яких забрали разом з Микитою, відпустили, а от його продовжували утримувати в полоні. Тож рідня хлопця, не в силах терпіти знущання з Микити, вирішила його викупити. На щастя, такий варіант влаштував російських окупантів. Збирали гроші усією родиною і віддали все, що мали. Врешті, недавно хлопця відпустили.
Казали, що не будуть трогати, але зараз він хочемо там, що є продати, щоб були гроші, щоб виїхати.
На щастя, Микита вже в безпеці. Ну, щоправда, відносній, але він нагодований, він у теплі, а найголовніше – з постійним доступом до таких потрібних йому ліків. До слова, уже після зйомок Олександр нам сказав, що дуже скоро очікує на зустріч із братом уже на нашій, на підконтрольній Україні території. Тож, думаю, що незабаром нам вдасться поговорити також і з самим Микитою. Ну, а поки війна триває, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@ukr.net. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.